Новий премтанк у World of Tanks. Це премтанчик 9 рівня американський з барабаном на 5 снарядів. І найцікавіше, що можна його отримати майже на халяву, і це буде танк за Battle Pass, який буде тривати з 6 листопада по 17 включно. Так, ти не слухався, це премтанк 9 рівня всього за 3,5 тисячі голди. 5 пострілів по 400 урону, пробиття 248 мм базовим снарядом і 304 мм голдовим снарядом. А ще тут мобільність досить непогана, як у середнього танка, до 46 км на годину. Перки екіпажу — це класичні братерство, ремонт і перки на стабілізацію. Обладнання. Перша збірка — турбіна, стабілізатор і загартування. І друга збірка, я б рекомендував ставити щось типу турбінки Т3, стаб і, можливо, ХП. Плюси танки. Це барабан, який може видати понад 2000 урону, крута мобільність, особливо з турбіною, та приємна гармата. Мінуси — це капець, яка довга перезарядка між пострілами. Я страждав на Каро 45 тонн 4 секундами, ну тут аж цілих 5 секунд, це просто щось неймовірне. І плюс мінус 7 КВН, розташування башти посередині корпусу також створюють якийсь дискомфорт. Отже, H3 — це універсальний тяж, який реально може забрати майже безкоштовно. Питання тільки одне: будеш ти потіти в нього чи ні?